Вітаю, друзі! Ну що ж, дикі кози знову завітали на наш город. Я знімав відео шортс, показував, як вони перший раз заходили. Ну а другий раз, мабуть, ще й друзів привели, тому що і стоптане тут усе. Ось тут проходились. Ось наступило на цибулю. Ось ішло, повибивало тут. Тут і столочене, це усе сліди. Це вчора ввечері дружина побачила. Це усе. Ми зараз займаємось на сіні, косимо, гребемо, возимо. На город не заходили, мабуть, ну, день точно. О, я не бачив. Дивіться, бураки. Ось, валяються. Валяються бураки столові, нагризане. Тут усе в слідах. Ось, до речі, такі у нас перці на городі. Можете подивитись у крайньому відео про теплицю, я там показував, які в теплиці. Там уже з плодами здоровими. А тут на городі ось. Цього року на городі дуже слабо щось так усе росте, слабо посходило. Тут ось це дині. Дуже мало посходило. Дружина хотіла підсівати, але я кажу, куди вже їх підсівати? Що воно буде, як на початку червня посіяти? Тут це вже не видно, це все столочене. Було столочене. Ну, перці якось іще залишились цілими. Пройшли сюдою. Тут листочки із кормових бураків трохи гризли. Ось кукурузка. Ну, кукурузку дружина підсіяла. Каже, ну хай хоч до пізньої осені буде така, ну, молода. Ох, йо-моє. Тут і знову ось погризли. Так, тут, казали, десь і в капусту заходили. А що це вони тут гребли чи що? Так.
Ну ось. Тут проходили ось столочені сліди, кругом сліди по бураках. Ну, з вечора ми побачили. Ну і що ж, сигналізація є, але я її ще не встановив, бо батарейок не було. Було тільки 4, що я випробував батарейки. Це сьогодні старший син має привезти. Ну і дружина каже, давай хоч на тих батарейках поставимо сигналізацію. То з вечора ось на цій тичці, де плететься квасоля, ставили сигналізацію. Я так розумію, вони наче так з тієї сторони заход був. То я ось її тут поставив. Ну, цієї ночі не було. Ще встановлю. Ну, це я так на швидкоруч, уже затемно дротом тут прикрутив. Це зараз вона вимкнена. Тобто негайно треба цей город ставити під охорону. Тому що і так воно таке слабеньке. Ну, капуста гарна. А все решта, ці столові бураки, вони один радок кращі. Це ось цвісти хоче, це ж нічого не буде із нього. Треба їх позбирати та корові згодувати. І ще столочать, і взагалі нічого не буде. Ну, помідори вони не заходили, помідори цілі, слава Богу. Ну а з тієї сторони, де капуста і бураки, то треба ставити на охорону. Ну що ж, друзі, мій город наразі знаходиться під охороною. Встановлені дві сигналізації. Коли я з коробки діставав, перевіряв ці китайські міні-сигналізації на батарейках, то якось воно було незрозуміло, чи вони гарно працюють, чи ні. Але насправді працюють добре. І навіть, мабуть, не на 8 метрів спрацьовуються, на більше. Я тут ось з коровою проходив, ну, точно більше 10 метрів он до тієї сигналізації. І вона спрацювала. Ось зараз я стою на відстані, ну, десь метрів 10 точно буде. І ось зараз я проходжу, вона увімкнена. Так, зараз буде піщати. Бачите?
А не вимикається здалеку. Ось, вона тільки зблизька вимикається. А, до речі, <laughs> горобці, такі шкідники, стрибали. Учора вдень було спрацювання. А вони оце тут на жердинах, на цих, де квасоля в'ється, учіплювались також і трохи, мабуть, оце звернули. А що вони, ці горобці, роблять? Мабуть, якусь гусінь збирають на городі. Ну, шкоди, мабуть, ніякої, тільки користь. Так, і ось дивіться, я встановив цю сигналізацію на швидкоруч. Ну, так як ось дощ у нас був, як бачите, земля сира. Я захистив від дощу, просто пакет надів. Вона чудово через пакет працює. Але я хочу зараз ось з вами перевірити, чи там конденсат не зібрався всередині. Я хотів, ну, пляшки обрізані зверху надіти, закріпити, але вон там стіг стоїть, займались сіном, возили, спішили до дощу, щоб сіно упорядкувати. Ого, як я тут зав'язав. Так. Зараз побачимо, є тут усередині волога чи нема. Так. Ні, все сухо. Абсолютно сухо, ніде вологи нема. Дуже сильний дощ був. Ну, вчора цілий день майже. А ввечері туман здоровий, як розпочався, то і вранці він був. Все сухо. Тобто ось так. Сигналізації працюють. Це вимкнено і, ну так, ставиться зелений світлодіод, засвічується. Коли він гасне, то тоді сигналізація переходить у режим охорони. А зараз перевіримо, якщо я буду так нерухомо сидіти. Сигналізація спрацює чи ні. Так, ще, здається, світиться світлодіод чи ні, чи то сонце. Так, а ну почнемо рухатись. Все, бачите, чітко спрацьовує.
Так що сигналізацію цією, ну, як вона працює, я задоволений. Я не знаю, чи спугне диких кіз вона. Ну, я думаю, що має спугнути. Двох сигналізацій, звичайно, що мало для всього городу, але дикі кози приходять саме зі сторони лісу. Вони, мабуть, один раз з того кутка заходили, ну а цей останній раз то сліди були ніби як із цього. То якраз дві сигналізації, один на цей куток спрямований, інша сигналізація на той куток, і поле дії датчика руху 110 градусів. Тобто, ну, захват гарний. І спрацьовує вона, як я вам показав, що навіть десь на 10 метрів. То навіть уже на підході до городу сигналізація має закричати і їх прогнати. Ну, корова не дуже злякалась, коли я з нею йшов і спрацювала сигналізація. Ну, але вона до різних таких звуків, ну, якби звична. То я якусь техніку заведу, то ще якісь там звуки у нас. Ну, а дикі кози рано так вранці, там чи коли вони приходять на світанку, чи вночі, то має їх, якби це, я думаю, злякати. І ось наша друга сигналізація, точно так же встановлена, захищена від дощу пакетиком і оберігає підступи до капусти ось із тієї сторони городу. Так що город у нас наразі під охороною. Ще вам хочу показати, ну, ось огірки. Чомусь мало залишилось. І причому садили вже після заморозків. Вони це не змерзли, а чомусь, ну, насіння погано так проросло. І ось перший урожай огірка з городу. Сьогодні це яке? 16 липня і перший огірок. Ну, він це вже, мабуть, трошки переріс. А в теплиці перші огірки я зібрав, вон там маленькі, 5 червня. Тобто більше ніж на місяць у теплиці перші були огірки. Так що ось таке відео про сигналізацію. Так поставив я город під охорону. Сподіваюсь, це диких тварин відпугне. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.